Такі виставки дають перш за все змогу причаститися до духовних надбань православ'я та зміцнитися у вірі. Повідати хмельничан про свої святині, а саме чудотворні ікони, цього разу завітали ченці та віряни з монастирів і храмів Білорусії, Росії, багатьох єпархій Православної церкви України. Так, Домницька ікона Божої Матері, якій триста років, врятувала мешканців села Чернігівщини від чуми, а під час війни від небезпеки бути спаленим живцем. Одеська єпархія представила святиню на ім'я Богородиці Трьох Радостей, до якої складають молитви за благополуччя між подружжям. Самарська ікона Божої Матері далеко відома за межами Дніпропетровщини своїми чудодійними проявами, яка датується шістнадцятим століттям, та чимало інших.
Наша виставка несе такий дуже високий дух християнського благочестя, християнської любові. Зібралися люди з різних регіонів, привезли свої твори, свої духовні е, святині, і е, вони нас об'єднують, вони нас покривають своїм небесним молитовним заступництвом.
Представлені на виставці і вироби майстрів церковних та народних ремесел, деякі з них інкрустовані навіть дорогоцінним камінням. На виставці також можна придбати духовну літературу, церковне начиння, святкові подарунки, ікони, вироби з срібла, павлово-посадські хустки та багато іншого.